Це селище Палатки, Красноградський район. З тринадцятого липня зникла дівчина на ім'я Вікторія, зникла безслідно і по показам свідків саме на цьому подвір'ї. Зараз перевіряємо за пошуковцями з Антаресу, з поліцією версію на те, що тут десь може бути тіло. В нас є три основних версії. Перша версія – це вбивство чи щось подібне. Друга версія – це суїцид. І третя версія – деякі люди перезавантажуються таким чином, що відрізають все від минулого життя. Можливо, і такий варіант, вона десь є, але не хоче нікого бачити. Відпрацювали вчора поліцейські собаки. Сьогодні приїхали волонтери Антареса. Це в Україні, мабуть, кращі пошуковці з собаками. Тому вирішили вибрати інструменти найкращі в країні, як то кажуть. Не-не, вот подобно вот этому, вот это.
Ага.
Видишь, и оно вот такая форма была, что в принципе можно сказать, что тело лежало. Кто-то, видишь, вычерпывал. Но мы там кошками проверяли, у нас кошка есть, можно будет еще раз проверить.
Та я, ду- та я думаю, за, те, за такий період времени вже всплила. Хоч він розказує, що він остався тут, ми по трафіках бачимо, що він їде на Харків.
Подожди, Катя вчера сказала, что эта информация не, позавчера не подтвердилась, что он на Харьков едет. Что подтвер...
Так трафіки ж дивилися, блин, щас я...
Пересмотри, пожалуйста, это же важный момент очень, потому что тогда его можно уже ему вопросы неудобные задавать, как так получилось.
Та йо, йому...
Пом'ята трава, можливо, лежало тіло.
Ну, а я, а я ж
Будемо перевіряти одну із версій.
Нет.
Її речі залишилися у знайомої, у якої вона зупинилася.
М.
І ці речі зберегли, мали закрити в пакет, щоб дати понюхати собакам, щоб собаки могли ознайомитися з запахом зниклої.
А до цього ви, ну, вже обслідували це приміщення, я правильно розумію?
До цього вже перші сюди зайшли рідні, потім була поліція, потім були волонтери, коли був організований перший пошук. Тому ми не перші, хто сюди зайшли вже. Він занедбаний. В цьому будинку наразі ніхто не живе, тому що брат потерпілий, зниклий, він проживає в іншому селі. Тобто тут ніхто не проживав, будинок її брата, але близькі, рідні сім'ї знали, де знаходяться ключі, тому гіпотетично вона дійсно могла прийти сюди, знати, дістати зі схованки ключі і зайти.
Раз он, он ее придушил, он остался, допустим,
В два часа ночи тринадцатого они только вышли от Гриши. тринадцатого в два часа ночи.
Э, Сергей имеет в виду ночь с тринадцатого на четырнадцатое.
с тринадцатого на четырнадцатое.
На четырнадцатое.
То есть она была, допустим, условно здесь.
Подожди.
Но они ж тут искали. Она не вышла на связь с тринадцатого утром, и они начали искать. Они тут были.
Правильно, но были...
Света.
Он не дурак ее оставить здесь, он ее должен был убрать куда-то.
Ну.
Он мог сюда подъехать, а дальше
Я так понимаю, що на це все у нього не було можливості.
не было возможности. У брата машина была, брат был здесь, на машине.
Е, ну, в, в плані, що і брат в темі, типу.
Ну, по-братски ты бы помог бы чисто брату?
Он уже не в теме, просто попросил машину и все, не объясняя.
Да. Ну, то такая ситуация. Надо, вот край, надо и все. Спросонья. Он мог спросонья просто тупо взять ключи и выехать. Это, это бы...
Я просто предполагав за те, що якщо б, ну, це був зазор такий аж цілий день, то де-то б хто-то що-то міг замітити.
Не факт. Э, Светка сюда пришла к комендантскому часу э, в оди- с одиннадцати до двенадцати. То есть сюда, сюда днем, сюда днем никто не приходил вообще.
То есть они по темноте быстренько посмотрели.
Днем тут никого не было. Они были здесь с двенадцати ночи, ой, с одиннадцати до двенадцати ночи. Походили здесь, ничего не обнаружили и поразбегались по домам. Ну, якобы по домам.
Mm.
А что было дальше, мы можем только предполагать.
Ну, воно опускається.
А?
Ты в меня слишком веришь. Где, со- а где моя собака?
Вот она.
А соседний дома он жилой?
Не знаю.
А ну-ка, давайте смотреть.
Угу.
Не, он-то забитый, э, похоже на то, что если это и дом, то дача.
Ага. Сейчас.
Тільки що ну, відпрацювали дом, де в останній раз бачили пропавшу. Собаки відреагували на запах, е, е, деякий час пролежало тіло. Можливо, це була якась травма у якоїсь людини, і собаки теж могли відреагувати на це. Але тепер ми допускаємо, що тіло могло пролежати у будинку деякий час, а потім його заховали.
Территория, которую мы хотим обследовать возле дома.
То есть это одна еще из предполагаемых локаций.
Да, одна, ну это самое ближнее место, где она могла быть.
Ну, смотри, допускаем тело там, он его там полежало, его куда-то спрятано. Да
Временно.
Угу.
там особо спрятать негде вроде. Ну, проверь.
Ну и на участке его прятать.
То есть есть болото, есть ставок.
И на участке его нелогично оставлять.
Закопать можна в кустиках еще где-то.
Угу.
Стосовно людей, місцевих сусідів, а, доволі охотно відкликнулися, допомагали. Перший день було десь порядка десяти людей, доки ще не пройшов слух. На другий пошук зібрав староста села десь близько там, вісімдесяти-ста людей. І велика кількість місцевих подружок, знайомих е, дівчини Вікторії теж е, допомагають, тому що на пошуках, коли оточуючі байдужі, дуже важко зібрати хоч якусь інформацію, і тоді треба колосальну роботу працювати, витягувати отак по ниточки. А коли люди охочі та допомагають, набагато легше робити, як ви бачите, таку нелегку справу.
Ми приїхали шукати в очередний раз дівчинку Вікторію, яка зникла з дванадцятого на тринадцяте липня. І знайшли ми її сьогодні, виходить, двадцять четвертого числа.
Близько, скільки, та, мабуть, четвертої години, плюс-мінус. Я зараз вже навіть не можу вам сказати точно. Спочатку був збір інформації, тому що непонятно, де і як вона зникла. Потім зібрали інформацію і е, разом з поліцією і командою почали шукати. Е, потім пе- привлекли е, команду «Антарес», це пошукові собачки, які нам дуже допомогли. Тобто, я думаю, без неї ми б її ще довго шукали, без цих собачок. Тому була проведена колосальна робота і пошук завершився успішно. Успішно в якому сенсі? В сенсі, що ми знайшли дівчинку, але, на жаль, мертву. Місце було неподалік болотця, так називаємо в селищі, з- зарите в землі, закутане в одіяло і присипане зверху листям. Тобто, ну, знайти її було б дуже важко. Тобто, це було далеко від тропинки і, тобто, ну, там ніхто не ходить. Не понятно. Это ее топ, это ее черный топ. Это она. Да, это ее черный топ.
Она не старая, сорок, сорок градусов.
Далі що буде, буде працювати поліція? Ми свою роботу виконали. Знайшли дівчинку. А що буде далі? Далі, я думаю, буде якийсь вирок, суд, я не знаю. З тим, що зараз робиться, происходить вокруг, і, звісно, не вистачає. От зараз команда виїхала на пошук, а в Харкові були прильоти за прильотом. І е, команда, яка непосередньо займається пошуком, також приймає участь в, з- в загоні швидкого реагування і виїжджає на, на прильоти і допомагає людям. Тобто там команда наша була, але не всі. У нас є сайт, я думаю, ми ще дов- довольно нас знають і в Харкові, і в області. Це не, не перший наш пошук. І я думаю, хто, хто захоче, знайде «Троянда на руці». Пожалуйста, звертайтесь. Чим зможемо, допоможемо.